Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайтів Google Sites. На тому уроці ми з вами завершили якраз таки повністю нашу головну сторінку, додали всі головні етапи, які на ній повинні бути. Тепер же нам з вами потрібно пододавати цю інформацію на певні сторінки. Я одразу хочу ось тут от змінити, щоб тут було не написати мені, а саме дізнатись більше. Чому саме так? Тому що я хочу, щоб у мене ось тут от була саме інформація про мого фотографа. Тобто, і якраз сюди я додаю посилання про мене. За кадром я вже додав деяку інформацію на ті сторінки, де в цілому цікавого нічого не буде. Зараз це я вам покажу. Натискаю «Опублікувати», «Опублікувати», заходжу на свій сайт, перевіряю. Так, написати мені поки що активне. Оновлюємо ще декілька разів, може оновитись не одразу, так, дізнатись більше. Тепер дивіться, у нас є декілька сторінок, з якими нам потрібно попрацювати. Головна у нас повністю готова, максимум тут будуть деякі маленькі дрібні е, доопрацювання, але в цілому вона вже готова. Наступна сторінка — це у нас йде про мене. Про мене я тут за кадром трішки додав інформацію, яку саме я переніс з головної сторінки ось цю от інформацію і додав інформацію саме історію нашого фотографа та, наприклад, два диплома, які згенерував мені штучний інтелект. Тобто, в цілому, нічого складного тут немає, це робота з текстом та робота з зображеннями. Так само я попрацював і з наступною сторінкою, це з портфоліо. Портфоліо також у мене трішки збільшилось, в плані чого? Це в плані фотографій. Тобто я додав сюди більше фотографій, звертаю, ага, отут у мене є от недороботка. Потрібно допрацювати. Заходимо сюди в портфоліо. Дивіться, тут у мене просто звичайний ряд із трьох фотографій. Тут у мене так само, як було на головній сторінці, а ось тут у мене вже є два зображення, яке йде одне за одним, і якраз вони по розміру одного великого зображення. Тут, тут так само у мене є саме, що по розміру трішечки не таким. Підрівняли це все, є. І ось тут так само мені потрібно буде підрівняти це за розміром, або ж підрівняти саме за розміром ось ці от два зображення, або ж два фото по розміру ось цього блоку. В цілому ми так само можемо ось це от переносити так, як нам захочеться. Але я думаю, що для е, початкового етапу цих зображень і цих фото буде вистачати саме нашому юному фотографу, у якого там не дуже багато робіт, або ж у якого дуже багато робіт, то він може так викладати їх дуже багато. Плюс тут же ж можна буде додати посилання на Instagram, хоча у нас воно тут от є знизу, але ми можемо його додати ще ось тут от якось так вгорі, щоб люди одразу могли зрозуміти, що переглянути більше і додати посилання на ваші соціальні мережі. Це як один із варіантів.
Тобто про мене та портфоліо в нас теж сторінки повністю готові. Максимум тут можна буде додати якусь коротку інформацію, це або нові фотографії, або новий якийсь текст про нашого ем, саме фотографа. Тут я саме виділив, дивіться, на про мене тут мої дипломи та нагороди. Тобто, якщо є які нагороди, там грамоти, подяки, ем, медалі або ще щось, то в цілому можна буде сюди також додати ці фото для того, щоб можна було показати людям, що фото — це не тільки якесь хобі, а ще й цікава робота, на якій можна отримати великі нагороди. Йдемо далі. Далі ми переходимо з вами до сторінки послуги та до сторінки саме блог і контакт. Тобто це три основні сторінки, з якими нам з вами потрібно буде попрацювати. Зараз ми з вами попрацюємо саме з сторінкою послуг. Так, тепер дивіться, ось цей от банер мені не потрібен. Ми його повністю видаляємо, залишаємо пусте місце. Тепер сюди я повинен буду перенести інформацію, яка в мене вже є на нашій головній сторінці. Для цього я роблю дублікат сторінки, їх ставлю поруч, листаю донизу і дивлюсь, тепер є мої послуги. Тут я копіюю цей блок і просто прописую як послуги. Тепер я копіюю ось ці от блоки по черзі. Це ось так от перший блок, другий блок та третій блок. Тобто є, окей, я це підредагував, є все. Тепер так само я можу сюди додати копію інших варіантів. Тобто у мене там були ще зображення і був ще текст. Тому я так і роблю. Я поки що дублюю ці всі блоки, заходжу сюди, обираю саме ем, іконки послуг і дивлюсь, де в мене що. Тобто, наприклад, освітлення поки що поставлю. Тут я на даний момент буду саме робити якось у збільшеному варіанті. Тобто, щоб не обрізати, а поки що для зразку покажу, як можна це все зробити ще в іншому форматі. Тоді я ось ці от тепер можу видалити, а продублюю саме ось ці от пункти і на базі них буду вже редагувати. Так, є. Світло я додав, змінити зображення, додаємо сюди відеоредактор. Та ще у нас є один варіант, це продукти та товари. І тепер я просто повертаюсь до нашого файлику і шукаю інформацію, яку я сюди хотів додати. Це фотографія продукту певного. Так, тут у нас вісімнадцятий. Отак само робимо вісімнадцятий і додаємо жирність. Копіюємо цей текст, заміняємо його, робимо курсивом і робимо десяткою. Є. Далі у нас є налаштування освітлення, або просто можна зробити освітлення. Це також нам підійде.
Освітлення. Так, вісімнадцять, вісімнадцять є. Так само копіюємо цю інформацію, повертаємось до сайту і робимо її курсивом і десятим розміром. І тепер останнє — це якраз таки у нас редагування відео. Тут вісімнадцять є. І допрацьовуємо ось цей от наш текст, тобто вставляємо всюди, де все нам потрібно допрацювати так, щоб воно було однаковим. Є. Доробили ці варіанти, тобто можна залишати і отакими зображеннями, але мені здається, що з меншим форматом зображень буде набагато краще, зручніше та візуально приємніше виглядати. Хоча і цей також варіант буде підходити. Але мій варіант буде більше до цього схильний. Окей, зробили. Тобто ми налаштували саме всі послуги, які може надавати наш фотограф. Але так само, як і у кожного фотографа або у кожних послуг повинен бути певний прайс. Тому ми одразу дублюємо ось цей варіант. Тут знизу послуги залишаються, робимо роздільник, переносимо догори і отут пишемо прайс. Тобто прайс наших послуг, які буде надавати наш фотограф. І ми тепер так само можемо за допомогою звичайних е, варіантів з полем тексту пододавати саме інформацію, яка у нас повинна бути. Я зараз дублюю її декілька разів, або ж ось так от, або просто дублюю її ось таким чином та переношу одну до одної. Є чотири поля мені з текстом потрібно буде, і тепер я буду саме працювати. Також я можу одразу додати саме кнопку, хай буде а, замовити, і посилання поки що буде тільки на наш сайт. Хай цього буде вистачати. А трішки пізніше я доопрацюю цей пункт. Роблю кнопку посередині. Зробили кнопку і тепер дивимось. Можемо заповнити, за контуром зробити або тільки текст. Зараз зробимо саме з контуром. Зробили такі дії. Далі ми повинні додати сюди інформацію про наші послуги. Це я все додав уже. Це я також додав. Це також додав. Так, кнопка. Тут я замінив про мене більше. Футер у нас є. Відгуки клієнтів також я додав. Я зробив одразу. Так, додати коментарі також можна, але про це поговоримо пізніше. І от якраз таки послуги та ціни. Беремо та додаємо інформацію до нашого сайту. Беремо зараз все копіюємо та спробуємо додати. Так, одразу воно все додалося. Обираємо стандарт.
три тисячі я обрав, наприклад, або давайте зробимо тут півтори тисячі гривень. І невеличкий опис про саме нашу дію, яка буде відбуватися за такі гроші. Є. Тоді ось тут от знизу ми можемо видалити оцей блок. І знову таки, як і на попередньому, ми повинні вирівняти по ширині або зробити саме посерединці отак от. А, тоді давайте зробимо так, от три години сесії, сто тридцять якісних зображень, е, приватна фотогалерея онлайн, необмежена кількість місць е, покриття, триста шістдесят хвилин. Ем, ну, так от, окей. Ем, відео хвилин, ну, наприклад, тридцять-шістдесят хвилин зйомки, ми будемо розуміти. Ага, там у мене є три години сесії, тоді відеофільму. В ейч ді якості. Окей, зробили такі дії, тепер налаштовуємо. Додаємо жирність, вісімнадцятий посередині. Ціну так само ми виділяємо десь на чотири, а краще навіть на шістнадцятий шрифт. шістнадцятий шрифт, робимо курсивом та робимо посередині. Замовити у нас є три години сесії, ми тут робимо десь тринадцятим шрифтом, курсивом. Є, можна також зробити іншим шрифтом, для того, щоб він у нас якось відрізнявся. Зробили такі дії, тепер ми копіюємо повністю цей блок. І ще раз його копіюємо, і вже тільки заміняємо нашу е, інформацію, яка тут повинна саме бути. Знову таки робимо ті самі дії, тільки тут у нас вже не стандарт, а топ. Топ-зйомка, наприклад. Ну, цінник зробимо три тисячі п'ятсот десь отак от. сім годин сесії. п'ятсот. п'ятсот. Так. Ну і те ж саме. Тобто в цілому тут ми можемо побачити, що відрізняється саме з форматом, скільки буде сесія у нас іти і скільки буде у нас якісних фото. Тоді давайте отут, напевно, зробимо а, півтори години. Півтори години. Тут зробимо три з половиною години.
Хоча ні, вертаємо назад, тому що тут якраз таки у нас буде інформація про те, що три години якраз на фото та на відеосйомку шістдесят хвилин. Тоді так, залишається ось так от. Тут тоді ми робимо навпаки шість годин сесії. І робимо останню нашу варіативність, це преміум зйомка. Преміум є. Тут хай буде у нас тепер вісім тисяч гривень. Тут хай буде десять годин сесії. Так. Так, необмежена кількість якісних зображень. Тобто, скажімо так, що тут у нас буде скільки вийде якісних, стільки ми отримаємо. І от таким чином ми якраз таки можемо зробити інформацію про е, саме наше замовлення. Трішки пізніше ми переглянемо, як саме можна буде зробити ось тут форму для замовлення. Поки що цю сторінку ми залишаємо такою і переходимо далі. Далі ми йдемо до саме блогу. З блогу ми робимо ті самі дії, що й робили а, з попередньою сторінкою. Тобто видаляємо все і переносимо сюди інформацію, яка у нас є ось тут. Тобто ми копіюємо назву, обов'язково переносимо її сюди, і копіюємо потім наші блоки з інформацією, для того, щоб можна було в будь-який момент їх додати ще більше. Я поки що тут залишаю їх три, якщо потрібно більше, то ми їх, звісно ж таки, додаємо більше. І зараз якраз таки ми звертаємо увагу на сторінку, це на запис один, запис два. Тобто я якраз таки робив сторінки додаткові, які можна буде, якщо ми натиснемо на ось цю кнопку, то перейти на наступний пункт і там уже виконати свої дії. Тобто тепер я зараз для окремого із цих варіантів створю сторінку повністю заповнену інформацією. Для цього я знову таки копіюю наше посилання, відкриваю у новій сторінці і відкриваю саме запис один. В записі один я буду прописувати саме повністю ось цю от тематику, е, тематику нашого блогу або певної історії. Для цього я зараз копіюю повністю цей варіант, переношу його на нову сторінку і тільки просто трішечки його відредагую. В якому плані? Це в такому. Я пропишу, коли це було саме зроблено. Так. Цей варіант ми видаляємо.
Ось так от зробимо. І тут також видаляємо. Хоча навіть ось цю от інформацію я б видалив, хоча замість неї ми зараз дещо інше зробимо. Так, помічаємо собі, що ми також вже додали, є. І тепер у нас розпочинається саме процес додавання інформації до нашого аркушу з блогом. Робимо тут шрифт трішки більшим. Так, робимо тут ось так от. Тут також додаємо інформацію ось таким от чином. У нас хай так і залишається. Якщо комусь вистачає, так, тут можна зробити так от, а ну просто якщо через дефіс не буде цікаво. Тобто краще робити нижнє підкреслення. Зробили. І додаємо сюди жирність для того, щоб можна було зрозуміти, про що це і як буде зроблено. Тут так само можна за допомогою відступів поробити саме інформацію, ось таку от, і зберегти її. Так, після того, як ми додали саме інформацію про те, про що буде йтися в цьому саме блозі, ми тепер повинні сюди перенести інформацію, яку ми раніше заготували. Ну от якраз таки у мене є багато різної інформації, я її просто зараз переношу у вигляді тексту. Тобто тут так само, як і на попередніх сторінках, ми працюємо саме з текстом, нічого складного немає. І можемо після цього якраз таки також додавати зображення. Я от одразу зараз хочу сюди додати відео з YouTube, я вже підготував посилання. Для того, щоб додати відео, ми, дивіться, можемо або обрати заповнювач, натиснути на нього, і у нас тут є вибір, що ми хочемо додати. Обираємо YouTube і вставляємо посилання з YouTube. Інший варіант, це ми можемо саме пролистати донизу, і у нас отут є саме YouTube. Натискаємо на нього знову таки, вставляємо в пошук посилання, шукаємо його, підтверджуємо, натискаємо Enter і додати. І після цього у нас додається саме відео, де ми зможемо переглянути ту або іншу інформацію з тих або інших е- джерел. Далі ми так само можемо сюди додати документ, презентацію, таблицю, форму та діаграму. Нас зараз цікавить документ, презентацію та таблицю. Вони додаються однаково та налаштовуються також однаково. Для того, щоб додати, я зараз хочу саме зробити це з презентацією. Я вже її підготував та завантажив на Google Диск. Натискаю «Презентація», обираю презентацію та додаю сюди. Але перш ніж додати, одразу повідомляю. Коли ви хочете додати презентацію до свого сайту, ви її обов'язково повинні завантажити на свій Google Диск. Чому? Тому що у вас презентація буде звідти братись і переноситись на ваш сайт. Якщо у вас презентації не буде на Google Диску, тоді вона ніяк не буде у вас працювати і буде писати, що виникла якась помилка, цього файлу не існує. Тому всі файли по типу презентації, документу, таблиць або форм у вас повинні зберігатися на Google Диску.
Обрав я презентацію, додаю її сюди. Бачимо, що є ось таке от повідомлення, в якому мені потрібно переглянути, чи правильна презентація, і дозволити саме її переглядати, коментувати або редагувати. Якщо ми оберемо пункт редагувати, то її можуть змінювати будь-хто. Якщо оберемо пункт коментувати, її зможуть переглядати та залишати коментарі під цією презентацією. Якщо ми залишимо тільки переглядати, то користувачі зможуть тільки переглядати нашу презентацію і все. Ну і, звісно ж таки, завантажувати її, демонструвати і виконувати інші дії, окрім редагування та залишання коментарів. Тому я раджу завжди обирати саме або може переглядати, або може коментувати. Це от два варіанти, які вам будуть підходити для того, щоб опублікувати його на вашій сторінці. Такі самі налаштунки будуть в вашому документі або в таблиці. Тому вони схожі між собою. Я це зараз буду показувати саме на базі презентації. Натискаємо «Поділитись». Бачимо, презентація у нас є, і додаю її ось так. От. І трішечки підрівнюю під розміри саме а, нашого відео. Після цього я додаю і іншу інформацію, яка у мене заготовлена по тематиці саме нашого блогу або саме цієї інформації. Тобто робимо ось таким от чином. Тут можна буде трішечки погратися, але я зараз налаштую саме в такому форматі, що в мене буде просто багато тексту і все. Але ви ж можете зробити так, щоб тут було саме і текст, і відео, і фото. От якраз таки згадав, що в мене ще є заготовлене фото, тому я зараз його додам. Знову таки додаю заповнювач, переставляю його під під, над підсумком і додаю зображення з нашої папки. Воно є от таким от. І розтягую це зображення по розмірам саме нашого листа або ж нашого сайту. Є. Зробили такі дії і тепер просто зберігаємо та публікуємо наш сайт. Опублікувати натискаємо та зберігаємо всі наші зміни. Після того, як ми це все зробили, ми відкриваємо саме опублікований сайт, копіюємо це посилання обов'язково, копіюємо це посилання обов'язково, переходимо на першу нашу сторінку, та ось тут от тепер нам потрібно змінити саме сторінку не на блог, а саме на це посилання. Тобто, щоб кожен, хто захотів дізнатись про е, цю інформацію, натиснув на посилання і перейшов саме до перегляду цієї сторінки, а не на сторінку всіх блогів, які у нас є. Також на ось цій от сторінці блог ми також туди переходимо. Так, зараз перевірю на головній.
На головній, на що тут? На головній блог. То я змінив саме на блогі, зараз змінюю на головній. Тобто і на головній ми змінюємо, і змінюємо ось тут от в послугах. Точніше, ось тут от, і змінюємо ось тут от саме в блогах. Тобто ось тут от також додаємо саме інформацію на перехід на цю сторінку. Після таких дій ми зберігаємо також наші всі зміни, натискаємо «Опублікувати». Чекаємо декілька секунд для того, щоб це у нас все зберіглося. Натискаємо «Переглянути опублікований сайт». І тепер, коли я буду натискати на «Читати більше», у мене буде відкриватися саме інформація про цей пункт. І тут же я зможу одразу переглянути наше відео, пролистати нашу презентацію або відкрити її на весь екранчик, так, щоб це було зручно нам демонструвати. Тобто повністю все працює і функціонал є. І так само тут я можу пролистати, подивитись і е, ознайомитись з цією інформацією. Зробили. Але тепер для того, щоб ось тут от у мене в блогах не було запису один та запису два, я заходжу на сторінку і ось тут от просто натискаю на три крапочки та обираю «Вилучити з панелі». Тобто сторінки у нас працюють, але вони будуть доступні тільки за посиланням. Тобто тільки на ось цій кнопці я і зможу перейти до повного ознайомлення цієї інформації. Або ж через ось ці от кнопки я також зможу переходити та ознайомлюватись, але вже як редактор. Люди ж, які будуть заходити та читати цю інформацію, можуть це зробити тільки за допомогою оцієї от кнопки. І знову таки, також не забуваємо опублікувати, щоб усі зміни у нас зберіглись. А на цьому в мене все. В наступному відео ми розглянемо, як можна буде налаштувати повністю сторінку контактів, та ще розглянемо, як можна буде зробити форму для замовлення тих або інших послуг. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.